Finally chance to say I love you, never again to be all alone. 'Cause you, you light up my life. You give me hope to carry on. You light up my days and fill my nights.
Усім привіт! Мене звати Орина Батюта. Я працюю на філії Кловська в понеділок, четвер, п'ятниця та неділя. Мої ритуали, е, перш за все, я приходжу на роботу, <laughs> вмикаю музику для настрою, починаю наводити марафет по класу для з якогось затишку, для атмосфери, так як мені подобається. Е, далі, що там далі? Відкриваю вікна, щоб провітри-, провітрити філію. От. Ну, в принципі, такі всі рутинні д-, діла. Перш за все, для новачка дуже важлива довіра і безпека. Якщо немає цих двох складових, то не буде, не складеться взаємозв'язку, такої комунікації нормальної. Е, перше – це розмова. М, знайти якусь спільну точку, для, яка б нас об'єднувала. Е, далі запитання, чи, е, відвідували музичну школу раніше, чи взагалі були в музичній сфері, якось, може, ходили на інші, в іншу студію, займалися раніше вокалом, чи, може, ходили на якісь акторські курси, щось те, що пов'язане з музи-, музичною творчою сферою. Е, також може бути запитання, яку музику слухаєш, яких виконавців полюбляєш. Далі ми можемо розспіватися, е, поговорити ще про музику. Е, ще я пропоную обрати пісню, е, заспівати, для того, щоб я розуміла, які м, учень має навички, що він може, що він не може. Е, і від того я вже собі малюю в голові, е, певну картинку, як ми будемо рухатися далі. Я засинала тільки під музику, абсолютно тільки під музику. Е, дитячий садочок – це взагалі, я була зіркою всіх свят. Співати, танцювати, все мені треба було, все мені було цікаво, все, ві-, усюди я. Е, да, <laughs> далі школа, перший, другий клас, е, мене записали на гурток, назвімо це, от, ну, хор, нехай буде так. Це був великий колектив, ми його ділили залежно від репертуару і вікового, вікового фактору. Е, тобто це хор, там, наприклад, ансамблі, якісь дуети, м, навіть були сольні, е, виступи. Е, Гармонічний слух, почуття якогось прекрасного почуття музики взагалі, це все фундамент закладався саме там. Далі, дев'ятий клас, я стовідсотково вирішила, що буду вступати за спеціальністю музичне мистецтво, і почала е, записуватись на індивідуальні заняття. Це сольфеджіо, естрадний вокал, фортепіано, гітара, і почала займатися, надолужувати. <laughs> Про музичну школу, як таку, я дізналася е, від подружки десь в старших класах, і ви бачили моє здивування, то що коли вона мені сказала, то що там є щоденники, що їм ставлять оцінки. Я така думаю, о Боже, <laughs> слава Богу, що я туди не пішла. <laughs> От. Е, тому, тому що я така дівчина настрій. То в мене є настрій, то в мене нема настрою, тому <laughs> це дуже складно. Е, далі вступ. Вступила я е, на бакалаврат в Національну академію керівних кадрів культури і мистецтв. Диплом з відзнакою, на секундочку. Що він? Буде там лежать пилиця, треба хоч кудись його, хоч десь похвалитися, як то кажуть. А, ну, моє навчання припало на, на дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі двадцять третій рік. І він не, ну, це не те навчання, яке я собі уявляла. Тобто там не було такого, о, це золоті роки, студенти, клас, круто. Перший, половина першого курсу, вона нормально пройшла, круто, класно, але потім оце перша хвиля карантину, друга хвиля, і це все потягнулося, ну, зовсім не так, як я собі уявляла. Я думаю, студенти, які вчилися в цей час, вони мене зрозуміють. А, але я побувала навіть на деяких халтурках. <laughs> От, це круто. На деяких ем, концертах також, конкурсах. А, до речі, на конкурсах я була, ну, і міських, і о, якихось обласних, всеукраїнських, і там, коротше, де я тільки не пробувала, от, і це класно, круто. У мене така стопка вдома лежить з грамотами, е, і статуетки, я така, от лежить пилиця, <laughs> все, не знаю, куди їх вивісить. Ем, ще паралельно я навчаюся зараз на магістратурі в Київській муніципальній академії естрадно-циркового мистецтва. Е, залишилось тільки саме жирненьке. Е, написати <laughs> магістерську, захистити і здати, і все. Отримати диплом <laughs> і бути радою. <laughs> Все. Бо я це люблю, бо це моє сонце, це моє повітря, це моя вода. Ну, тобто це те, без чого я не була я. Е, мені подобається одна фраза української виконавиці. <laughs> Вона один раз сказала те, що е, якби не спів, я би бомжувала, бо іншого я нічого не вмію. <laughs> Ну, я маю на увазі тим, ну, я хотіла цією фразу сказа- фразою сказати те, що е, Інша справа не, мене не наповнювала би так, як це робить вокал, як це робить музика, як це робить е, творчість. Я люблю співати, я люблю створювати, я люблю наставляти, <laughs> я люблю, е, люблю, люблю, люблю. Все. <laughs> О, то, то, то взагалі. Мій підхід — це зборна солянка, <laughs> я так його називаю. Ем, це певна комбінація, це дуже, ну, тобто там не тільки одна якась, я обрала одну методику, я чисто по ній іду. Е, це е, певні е, методики, які я вважаю дієвими, які пройшли, скажімо, мій фейс-контроль, які е, деякі навіть вправи і де, дещо я взяла для себе з навчання з бакалаврату, ну і з магістратури, то, що я беру. Мені подобається Шеріл, Шеріл Портер, е, американська співачка, методика її класна дуже. Мені подобається з наших виконавець це Мелада Vocals, е, ще е, Аліна Бондаренко з Твор Твенті, за нею також слідкую, класна дівчинка. І ем, Уляна Фаріна, якщо я правильно згадала прізвище. От, таке, якось так. Залізно-бетонно, перше, що має бути, це бажання. Не буде бажання, ну, тоді навіщо? Друге, це ви маєте чітко для себе зрозуміти ціль вашого заняття вокалом. Тобто це для себе, для душі, для похвалитися в караоке, для сцени, для перспективи якоїсь подальшої. Тобто ви маєте це точно розуміти. І рухатися чітко в своєму темпі, не, не дивлячись ні на кого, не порівнюючи себе з кимось, тому що ви, ну, ви це індивідуальність, тобто ви не схожі ні на кого, тому треба рухатися поступово. Е, я думаю, вік не важливий, е, тому що для, і тут важливо скоріше, та й взагалі, е, причини як такої, е, ну, неважлива. Тобто тут головне, які емоції ти отримуєш від того, то, що ти робиш. Якщо воно тобі подобається і воно приносить тобі радість, то чому б ні? Якщо ти це робиш і воно тебе, ну, не, тобі не так подобається, ти не так відчуваєш себе е, ну, наповнено, тоді, ну, значить, це не твоє. Якщо брати події, які відбуваються зараз, е, це психологічне розвантаження. І я, як ніяк, де й будь-хто, ну, це все зрозуміло.
Е, за настроєм, за якоюсь підтримкою, за спілкуванням. Це, ну, це не об- це може бути навіть соціалізація. Тобто, наприклад, у людини немає друзів, чи немає з ким спілкуватися, чи, наприклад, це В П О. Да? Е, вона приходить, е, заряджається, спілкується, займ- якщо вона ще й хоче прокачувати свій голос, прокачувати свої скіли саме от в вокалі, то це взагалі це ще д- два в одному. Е, Тому, м, як я повторюсь, як я казала в минулому питанні, те, що причина як така, по суті, не важлива. Важливо те, що ти відчуваєш після цього, чи в процесі, чи взагалі. Сьогодні <laughs> я е, просто читала це питання і розумію, ну, блін, в мене нічого такого смішного не було, таких кумедних, якихось курйозних е, <laughs> ситуацій. І сьогодні питання це е, само собою вирішилось. А, така ситуація. У мене мав бути е, пробний урок. Е, чоловік записався, от, наче його поставили, все, я собі побачила його в розкладі і думаю, ну, чекаю тепер передоплату, щоб розуміти, чи він буде, чи не буде. Якщо не буде передоплати, то я напишу адміністратору, запитаю, чи він буде. Е, ну, думаю, ладно, м, нічого, передоплати не бачу, пишу адміністратору, е, типу, поки ще немає, чекаємо. Ну, думаю, ладно, окей. Уже наступає той, ну, за день до того, мені сразу на телефон адміністратор каже: "Алло, алло, Аріна, там має бути у тебе пробний урок на одинадцяту, я не знаю, що там взагалі случилось, він не відповідає, я не знаю, що взагалі буде, зараз чекаємо на його відповідь". Я кажу, то як фіз... я фізично не зможу доїхати, я живу на Софіївській Борщагівці. <laughs> Кажу, мені в центр їхати, я не встигну на одинадцяту. От, давай його, кажу, перенось на наступний день. Переносимо його наступ... на наступний день. <laughs> Така ситуація. <laughs> Е, Я думаю, ну, дождемося нарешті цю передоплату, значить, якщо передоплата буде, значить він буде. Е, Пишу адміністратору, е, давай так, якщо в сім ранку я відкрию око, передоплати не буде, значить, ну, ну, походу, його не буде. Відкриваю в сім ранку око, розумію, що передоплати немає. Потім мені адміністратор знову <laughs> на телефон каже, я йому дзвонила, він, він сонним голосом мені відповів, те, що я сплю, мене не буде. <laughs> Він, просто ця людина підняла мене, <laughs> адміністратора, коротше, всіх, ми, ми з самого ранку, оце і з вечора, і, і саме ранок, ми оце намагаємося розрулити все питання, що взагалі відбувається, буде він чи не буде. <laughs> Я сижу на чемоданах, щоб розуміти, чи мені їхати, чи не їхати. Ну, коротше, це дуже така е, смішна ситуація, ми не сміялись класно. <laughs> Тому, да, було таке, <laughs> є таке. Я рижа мавпа. <laughs> Оце, коротше, ну, що сказати, я А, я, мені зараз просто згадалося відео Насті Мудренко, коли вона каже: я за межами музи, е, як це вона сказала, е, доволі скучна людина, чи я якось, якось так сказала. Ну, суть, ну, суть десь така ж сама і в мене. Тобто ем, я нестабільна. Я можу бути е, чересчур пасивною, можу бути чересчур активною. Я можу тут співати, сміятися, мене тут дуже багато, з іншого боку мене дуже мало. Тобто, е, буває, щось мені стрельне в голову, я починаю вчити іспан... іспанську, потім мені знову стріляє в голову, я починаю вчити італійську, потім мені... <laughs> Це дуже цікаво. Тобто, е, найбільше я люблю е, книжки, психологія, це взагалі моя любов. От, читати книжечки, сидіти, розбиратися в цьому. Я дуже люблю це все. От, до мене всі дівчата, мої всі подруги завжди за порадою приходять. <laughs> А, ну і що ще? Що ще? Ну, в принципі, живу, розвиваюсь, стараюсь не пасти задніх і роблю все можливе, щоб бути щасливою. Тому що життя одне і треба <sighs> радіти. <laughs>
Став вподобайку цьому ролику, підпишись на наш канал та тисни дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих речей.